Дай Боже, щоб ви вижили, дай Боже здоров'я вам, щоб ми перемогли. Ну, ми в разных, менталітет у нас разный. Нашого покоління і ваше. Не всі такі, як я думаю, як він думає і прочее. Ну, більшість таких, що ми щасливі і гордимося то, що в нас нація. От ми б так робили, як ви, понимаєте, як наші сыновья. І таких більшість. Не всі, на жаль. Поэтому і живемо так. А що зробиш? Не заставиш ж. Отака жизнь. Ну, ми гордимося тим, що люди такі, що народ такий, бля. Ну, як тобі ще об'яснити?
Та правильно, так і має бути.
Это саме, это саме.
Так і виховувати треба.
Та хто його знає, виховували чи не виховували. Ну, такі люди. Може, та що, люди такі. Это просто.